Вітаю! В ефірі програма «На часі». п'ятнадцятого березня відзначаємо Всесвітній день захисту прав споживачів. Цей день – нагода нагадати споживачам їх права та обов'язки. До слова, для світової спільноти захист прав споживачів є важливим показником демократичної держави. Більше у нашій розмові із представницею Головного управління Держспоживслужби Хмельницької області Оксаною Калініченко. Вітаємо у нашій студії.
Доброго дня, вітаю, вітаю мешканців міста і області.
Тож почнімо з того, що кожен із нас споживач кожного дня купуємо щось у магазинах, на ринках, замовляємо у інтернет-магазинах. Які ж основні наші права маємо знати, засвоїти? Назвіть їх.
Е, Так, дійсно, кожен із нас, е, із нас е, кожного дня щось купує або придбаває, або замовляє якусь послугу. На що варто звернути увагу? Які основні наші є права у споживача? Кожен споживач має право на безпечну продукцію. Це перше і основне. Потім належну якість продукції і обслуговування, необхідну, достовірну, своєчасну інформацію про ту продукцію, яку споживач придбаває або має намір придбати, а також гарантія від держави захист своїх прав. Тобто кожен споживач може звернутися в разі виникнення якоїсь проблеми або конфліктної ситуації за захистом своїх прав до нашої установи, тобто Держпродспоживслужби в Хмельницькій, Головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області або до суду.
І е, якщо у випадку придбали неналежний товар, коли маємо право його просто обміняти, коли попросити безкоштовно ліквідувати його недоліки, а коли повернути кошти?
Стаття вісім Закону України про захист прав споживачів чітко передбачає ці всі основні умови, назвали гарантійне обслуговування товару. На кожен товар, незалежно де ви б його не придбали, розповсюджується гарантія. Тобто, чи це буде одяг, чи це буде взуття, дається один місяць гарантії. Виключення – це спортивне взуття, дається два місяці гарантії. На побутову техніку зазначається в гарантійному листі, обов'язково має чітко зазначено, чи це буде дванадцять місяців, чи це буде двадцять чотири місяці, чи це тридцять шість. В залежності від того, скільки дає гарантію і виробник, і магазин.
А, наприклад, якщо ми купуємо у магазинах і на ринках, ми можемо вільно спілкуватися із продавцем, якщо щось не подобається, попросити ліквідувати якісь недоліки. Якщо купуємо у інтернет-магазинах, часто нам приходить, як, як кота у мішку можемо придбати. Що коли приходить неналежної якості продукції, як маємо тоді захистити свої права?
Закон не розмежовує, чи це придбаний товар в інтернет-магазині чи в фізичному магазині. Закон для всіх одинаковий. У випадку в процесі експлуатації товару у вас вийшов з ладу ваш товар, той, що ви придбали, обов'язково потрібно безпосередньо звернутися до суб'єкта господарювання із заявою претензією. В великих мережевих магазинах є бланки, але потрібно завжди читати те, що ви збираєтесь підписувати, і оформляється ця заява, претензія на суб'єкта господарювання, тобто там, де ви придбавали товар. Дуже часто магазини просять звернутися споживача в гарантійний сервісний центр, тому що в них довго буде поставка або якісь інші проблеми. Ви звертаєтесь туди, де ви придбавали товар, наголошую на цьому. І потім уже потрібно слідкувати, якщо це чотирнадцять, в законі чітко написано, що чотирнадцять днів на усунення недоліку. Зараз в зв'язку із тими подіями, які в нас в країні, може бути цей термін подовжено. Але, будь ласка, я закликаю споживачів читати уважно те, що вони підписують. Це може бути і тридцять днів, і шістдесят днів, тому що деталі закордонні, можливо, дійсно бути збільшений е, цей період доставки. Якщо вам протерміновується, в законі чітко передбачено, що кож-, за кожен день протермінування один відсоток неустойки має сплатити суб'єкт господарювання, до якого ви зверталися, тобто протермінування. На рахунок інтернет-замовлень, обов'язки у нас в споживачів не тільки є права, а є й обов'язки. Якщо ви замовляєте будь-який товар в інтернеті, ваш обов'язок перевірити цей товар на почті. Або якщо це доставка додому, додому. Ну, вдома перевірити його в присутності. І якщо виявили якісь недоліки, відразу е, складається акт претензії. Тобто обов'язок, якщо ви принесли додому, о, наприклад, з нової почти забрали телевізор, але вдома виявили пошкоджений е, монітор, то дуже тяжко навіть через суд довести, що пошкодила його нова почта, а не ви. Або уже відправник, тобто суб'єкт господарювання, де ви замовляли там в інтернеті, що пошкодив його і запакував. Тобто має бути не тільки якби права, а й обов'язки у споживача.
Е, Довести, що ми придбали товар саме у цього продавця, саме у цьому магазині, можемо лише за я-, за наявності чека, чи ще є якісь способи?
Так, розрахунковий документ – це наша основа. І коли ми придбаваємо товар, обов'язково має бути, що вам магазин має видати на руки, незалежно, чи це магазин фізичний, чи це інтернет-замовлення. Має бути, якщо це техніка велика побутова, чи взагалі техніка побутова, має бути розрахунковий документ і гарантійний лист. Обов'язково, це ну, якби обов'язкові умови. Якщо цього немає, то ви звертаєтеся в магазин, ну, або те місце, де ви замовляли цю продукцію, і вимагаєте, можливо, в письмовому вигляді, якщо усно не йдуть на контакт.
Якщо продавець відмовляється, чи усунути якісь недоліки товару, чи повернути кошти за товар, що в такому випадку має робити споживач?
Взагалі, законом передбачено письмове звернення. От я наголосила, повторюся, письмове звернення або заява претензії, якщо в процесі експлуатації виникли якісь недоліки, незалежно, чи це побутова техніка, чи це якісь побутові речі, ну, наприклад, одяг, ви маєте право звернутися до магазину і з письмовою заявою обов'язково. Якщо ситуація не вирішується, споживач згідно статті двадцять другої Закону України про захист прав споживачів має право безкоштовно звернутися в суд за захистом своїх прав.
Чи вимагають зараз, особливо під час російсько-української війни, споживачі інформацію про товар українською мовою? І взагалі, яка інформація про товар має бути вказана на ті чи інші види продукції, і е, хто це контролює на державному рівні?
Дивіться, у нас на державному рівні контролюється і стаття четверта Закону України про захист прав споживачів передбачає, що споживач має якби отримати достовірну, доступну інформацію, своєчасну інформацію, в тому числі вона має бути забезпечена державною мовою. Тобто ніхто навіть на період воєнного стану не відміняв закон України про забезпечення функціонування української мови як державної.
А яка інформація має бути вказана, щоб от знати, що це якісна продукція? Це якийсь термін придатності, що це має бути? Характеристика?
Обов'язково має бути термін придатності і обов'язково мають бути зазначені взагалі, що має бути на товарі. Назва повного товару, серія, модель. Потім обов'язково в середині, якби в упакуванні, має бути інструкція використання, тобто і вона має бути теж в тому числі українською мовою. Якщо вона за кордоном, дуже часто зараз Або в нас те, що з практики, можуть або взагалі не покласти цю брошурочку маленьку, да, інструкцію, як користуватися товаром, або якщо то вона там іноземною мовою, українською, то ви, споживач має право вимагати від продавця товару, щоб цей, ця інформація була державною мовою.
З вашого досвіду, як загалом війна вплинула на якість товарів в Україні?
На якість товарів не можна сказати, у нас не було звернень, що якість товару, якщо проводити аналогію, товари там погіршились. Навпаки, на мою думку, що більше стали купляти вітчизняних товарів, тим більше зараз дуже багато державних програм, таких як національний кешбек, дуже багато користуються споживачів, і вони все-таки підтримують, намагаються підтримувати споживача, ну, вітчизняного виробника.
Як ви вже зазначали, споживач має не тільки свої права, а й обов'язки. Теж назвіть головні з них.
Обов'язки споживача перед початком експлуатації будь-якого товару, незалежно чи це побутові речі, чи це побутова техніка, ознайомитися з його, якби, з правилами експлуатації. Це обов'язково. Якщо щось незрозуміло споживачу, він звертається до продавця, і продавець зобов'язаний йому надати всю необхідну інформацію. Якщо продав-, споживач сумнівається в якихось таких характеристиках, він може завжди їх уточнити. Наприклад, прийшов в магазин і сумнівається, хоче там придбати холодильник. Є в нього дві моделі, він перед тим достовірно ознайомився з усіма характеристиками, але в нього є сумніви, якісь уточнення. Він це все може зробити, ці всі уточнення у продавця товару.
Щоб е, належно освоїти свої права та обов'язки як споживача, які нормативні документи маємо переглянути, вивчити, знайти?
Основний документ, яким керуємося ми, як наша така настільна книга, це Закон України про захист прав споживачів. Я якби вважаю, що кожен споживачів вивчити на пам'ять не потрібно, але має знати, що такий закон існує і керуватися ним. Для споживача сама найнеобхідніша інформація і найчастіше з тим, що ми стикаємося, це стаття дев'ять і стаття вісім. Стаття вісім передбачає це гарантійне обслуговування товару, і якщо виявлені будь-які недоліки в товарі, і чотирнадцять днів, стаття дев'ять, належна якість товару, повернення. У нас дуже часто споживачі якби підмінюють ці поняття, що я маю право чотирнадцять днів на повернення, але я хочу наголосити, чотирнадцять днів має право на повернення споживач Товару, який не використовувався. Це саме основне, якщо він їм не підійшов за формою, розміром, габаритами. Тобто, якщо ви один раз хоча б скористалися цим товаром, незалежно чи це ну, побутова техніка, взагалі гаджети, якщо ви загрузили програму, якісь скинули якусь інформацію по дорозі з магазину, зробили пару фотографій, то цей товар уже якби являється таким, що він був у вжитку і під цю статтю дев'ять він не підпадає. Це прошу звернути увагу.
Ми вам дякуємо, пані Оксано, за таку корисну розмову. Глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.